Ти вже звикаєшся з думкою, що ти можеш загинути. Найважче там, мабуть, де втрати несуться. Ми заходили по інформації на два-три дні, мені товариш сказав, а я там в кінці кінців п'ятдесят два дні не мився, не виходячи з позицій. Хоч ми з них там сміємося, чбіки, мобіки, там ваньки, це реально армія, яка зібрала весь колишній потенціал Радянського Союзу. Після війни я зрозумів, що проблеми в громаді – це не проблема. Ну, я вам чесно кажу. Ну, не виконується бюджет, ну, погано, що він не виконується. Ну, це не кінець світу, від цього ніхто не помре. На війні те, твоє кожне, від твого кожного рішення залежить життя людей.
Вітаю! Сьогодні ми поспілкуємося із Олександром Лукашцем, який тричі складав присягу. Перший раз, коли пішов у поліцейський, другий раз, коли став головою однієї з громад Рівненщини, а третій раз, коли після початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у Збройні сили України. Доброго дня, Олександре.
Доброго дня.
Отже, понад рік ви були у війську. Чому покинули службу і повернулися в громаду?
Ну, фактично, я вже розумів, що потрібно вертатись, бо вже там майже п'ятнадцять місяців я пробув е, не в громаді. Е, потрібно вертатись, якісь моменти наздоганяти. Е, ще був момент, що по здоров'ю так досить сильно погіршилось, що зараз там наслідки стараюсь там підлатати.
Після повернення в громаду чи вдалося психологічно відновитися?
Ну, я не був, я не вважаю себе, що я був там дуже сильно морально подавлений. Е, хоча б там, я фізично не був поранений жодного разу, мене це вберегло. Я мав декілька контузій, вони там позначились так нормально на здоров'ю. Але щоб там морально відновлюватись, я надто сильно не був подавлений. Може, може воно з часом якось проявиться, я не знаю. Але зараз нормально я ще поки до цього ставлюсь. Ну, в значній мірі, мабуть, вплинула служба поліції. Там так само, що бачив трупи людей, різні неприємні ситуації, які для початків для тебе здаються ненормальними, а потім стають для тебе буденними. Ну, так само і в армії, на жаль. Ти вже звикаєшся з думкою, що ти можеш загинути там кожну хвилину фактично. І що ти там з великими шансами там будеш як мінімум інвалідом.
Ким ви там були та що побачили?
З самого початку я потрапив до роти охорони, я навіть не знав, що таке існує. Це при військкоматах такі створені були підрозділи роти охорони, які там по своєму функціоналу і забезпеченню вони повинні були охороняти військкомати і там виконувати поставлені військкоматами завдання. Був я там десь орієнтовно три місяці. При першій можливості, там як вже почали спочатку добровільно питати, хто бажає їхати в бойові бригади, я і ще тридцять сім хлопців, ми самі там зголосились, поїхали в бойову бригаду. Ми абсолютно не знали, в яку бригаду, на які посади, знали, мали тільки розуміння, що це буде бойова бригада, бойовий підрозділ буде виконувати бойові завдання. Під час цього я попав до чотирнадцятої бригади, там створювалися нові, нові підрозділи створювалися, і в один з них я попав, це другий стрілецький батальйон. І от Почали працювати в другому стрілецькому батальйоні. Спочатку десь орієнтовно до, до двох місяців було бойове злагодження. Намагалися щось вчити, щось робити, бо значна кількість людей були прийшли, які цивільні, які взагалі там розуміння якогось про військову службу, про армію не мали. А якщо й мали, то по таких давніх радянських мірках, десь я там в вісімдесятих роках був сержантом, я ну, був сержантом. А війна вже була активна, дев'яносто відсотків людей війни не бачило. І ті, хто бачив хлопці, старались ділились досвідом, ділитись досвідом з тими, хто не бачив. І так само там разом з командиром роти пробували якісь навчання хоча б проводити елементарні для хлопців, щоб вони зрозуміли, що їх чекає.
Далі куди?
Після цього пройшло бойове злагодження, там прийшло бойове розпорядження. Ми, грузячи, грузячись там на потяги, так само не володіли конкретною обстановкою, куди ми попадаємо. Поїхали і потрапили ми там під Соледаром, населені пункти там Берестово. Е, ну, в самому селі Берестово і біля Берестова ми брали там активну участь в бойових діях. На жаль, понесли втрати досить немаленькі. Е, після чого ми були перекинуті вже на Харківський напрямок, це десь вже кінець, середина, кінець серпня був, якраз там готувалися до контрнаступу цього, що був. Потім в Харкові брали, ну, в Харківській області брали участь під час цього контрнаступу, вийшли на кордон. Е, після чого два чи три тижні, я ж кажу, ми відпочили. Ну, відносно відпочили, це ми були в резерві. Це, в резерві це така е, штука, що військові зрозуміють. Це, мабуть, бути гірше навіть як задіяним. Бо ти кожну годину чекаєш, що тобі там прийде команда кудись рухатись. А резерви вони не задіюються просто так, вони задіюються там, де найважче. Ну, ми десь так орієнтовно два-три тижні побули в резерві, і після чого е, зайшли на позиції е, вже там в Куп'янський район в Харківській області. І от виконуємо там, виконують хлопці по цей час завдання там. Ну там як заходили, теж дуже цікава історія. Ми заходили по інформації на два-три дні, мені товариш сказав, а я там в кінці кінців п'ятдесят два дні не мився, не виходячи з позицій.
Де було найважче?
Найважче, важко сказати, де було, найважче там, мабуть, де втрати несуться.
То які населені пункти вдалося вашій бригаді все-таки звільнити?
Наш батальйон виходив в районі е, Нескучного, Зеленого, це Харківська область, кордон з Білгородською областю, це ми там виходили на кордон.
Під час звільнення цих територій е, були там цивільні?
Е, <clears throat> в основному там, де ми заходили, цивільних було дуже мало. Е, ті, що залишались, звичайно, нас підтримували. Частина людей е, виїхала в Росію, це реально факт, який там, ну, не можна не приховувати. А частина просто втікала від війни, їм було байдуже, чи Україна, чи Росія, і там, ну, просто люди евакуйовувалися. А значна частина чекала нас, ну і дочекалась.
Скількох людей врятували?
Е, у мене був солдат з Костополя, там, Олег. Він, ну, сотні я не скажу, але він на буханці, на старому УАЗику до сотні людей вивіз. Та буханка разів була десять поварена, поремонтована. Вона вже в нас легенда була. Ми з комбатом говорили, він каже, тільки ніде її не дівайте, хай вона буде в нас як, Е, ну, як символ, як символ, як оберіг, як талісман. На тій буханці точно не скажу, але майже всі, певно, були вивезені живі. Важко поранені, побиті хлопці, але були живі.
За цей час чи брали ви в полон російських військових?
Е, під час е, всього руху наш е, батальйон брав. Особисто в мене не виходило брати їх в полон, але я вже забирав. От, наприклад, там пост на, на посту нашому потрапив е, росіянин в полон, і ми вже їхали, там його з нуля, з переднього краю забирали, вже там вивозили. Такі моменти були. Там просто росіянин, ну, як би це смішно не було, він йшов за водою, заблудився, прийшов на наш пост, наші хлопці взяли його в полон, а ми там поїхали його забрали. Це чоловік, він працює з Москви, він там, тобто не з якогось там захолустя, з якогось міністерства, якимсь клерком працює, тобто він не такий вже дурак. Але він от прийшов воювати. Того я й кажу, що там не, ну, не дураки вони. Вони там є нормальні люди серед них, які думаючі, і чітко вони розуміють, чого вони сюди прийшли. Можливо, там йому якийсь кар'єрний ріст обіцяли, ще якісь моменти. Ну, я цього всього не знаю, там відповідні служби з ним спілкувались. Але суть у тому, що це не з Новосибірська якийсь там дворник. Росіяни, хоч ми з них там сміємося, біки, мобіки, там ваньки, це реально армія, яка зібрала весь колишній потенціал Радянського Союзу. Вони до цієї війни готувалися. Там, якщо подивитись факти, вони ж підійшли з найбільшими золотовалютними резервами за всю свою історію. Тобто вони розуміли, що будуть на них якісь санкції, будуть їх там якось прижимати. Але вони свідомо пішли на цей крок.
Чи був у вас до цього бойовий досвід?
Під час служби в поліції я брав службу, ні службу там в зоні, об'єд... в зоні операції Об'єднаних сил. Це бойовим досвідом дуже важко назвати. Крім того, що ми там в умовній зоні бойових дій перебували, самі бойові дії тоді були близько не такі інтенсивні, як зараз. І там десь по нас вже з автомата там раз обстріляли, і ми вже, о, там вже все, ми там бойовики. А тут, коли на тебе за добу до десяти разів авіація заходить над позиції і накриває, це зовсім інший рівень і зовсім по-іншому воно сприймається.
Будучи командиром, як ви мотивували своїх бійців?
Дивіться, щоб командиром вмотивувати бійців, це треба в якійсь мірі власним прикладом. Ну, у нас були випадки, де хлопці не хотіли виконувати, ну, навіть не то, що не хотіли, морально їм важко було виконувати якісь завдання, але просто треба було йти з ними. Ну, от, якщо ти йдеш, і хлопці з тобою підуть. І треба їм під час цього пояснити якісь там аргументи, факти, що ну, якщо ми тут на цій точці залишимося, цю точку так само противник розуміє, що ми тут є. Якщо ми перемістимося туди, там закопаємося гарно, обладнаємо свої позиції, у нас там буде більше шансів вижити і там чинити спротив противнику.
Статус голови громади допомагав чи шкодив під час служби?
Загально в армії без різниці, хто ти в цивільному житті, по великому рахунку.
Бо в армії люди всі відкриваються по-іншому. Ти можеш в цивільному житті бути дуже великим молодцем, а в армії дуже великим негодяєм. І, ну, і навпаки таке може бути, що тут людина себе ніяк не показувала, а в армію приходить, от в нього друге дихання відкривається, він переосмислює все. І в армії він зразковий там командир відділення чи головний сержант взводу, і він може людей за собою вести.
Де важче керувати, на фронті чи громадою тут?
Після війни я зрозумів, що проблеми в громаді – це не проблема. Ну, я вам чесно кажу. Ну, не виконується бюджет, ну, погано, що він не виконується. Ну, це не кінець світу, від цього ніхто не помре. А під час на війні, на війні те, твоє кожне, від твого кожного рішення залежить життя людей.
Як допомагали вам е, жителі вашої громади? Як підтримували? Що робили?
Та дуже підтримували. Тут реально я дуже радий за свою громаду, за її відношення до мене. Це їм тільки там зайвий раз можу подякувати. Абсолютно все вони мені допомагали. Я вже просив, реально кажу, ну не потрібно мені там нічого, нічого не висилайте. А їдуть там знайомі волонтери десь в той напрямок, і вони вже мені там від всіх закладів, садочків, шкіл, там продукти, якісь харчування, там речі теплі, ну там на зиму, там літом, літні, і все щось висилали. Я дев'яносто дев'ять відсотків його роздавав хлопцям, людям цивільним.
Зараз ви вважаєте, було правильним рішення е, покинути громаду, е, попри бронь, піти воювати? Ваша громада наскільки самодостатня?
Е, дивіться, е, коли стоїть там питання існування України, питання громади, ну вони автоматично відходять на другий план. Коли відправляли там перших людей, от в перший день, там три автобуси, я пам'ятаю, ми мобілізованих відправили, і дивишся в очі цих людей, що там ти залишаєшся, ми їдемо, ну це теж досить морально важко було. І я собі, я собі розумів, що я вже буду там в армії.
Що змусить вас повернутися на фронт?
Ну, знову таки, це дуже важке питання, і воно особисте. Якщо я буду там особисто відчувати, що зараз я там потрібний, я тоді повернусь. Е, ну, повернусь і буду там працювати. Одне, що я буду казати, що там вже в лінійну таку піхоту я не надто буду хотіти. Я вже краще буду десь там готуватись, в якісь інші підрозділи проходити. Бо піхота – це ті дядьки, це, ну, це люди, на яких взагалі тримається фронт.
Дякую вам, Олександре, за розмову.
Все, дякую.